Вітаю на каналі Марусина Кухня. Сьогодні пропоную вашій увазі відеорецепт із серії «Солоденьке та смачненьке без випічки». Просто, швидко, але смачно. Люблю такі рецепти. Отож, торт без випікання. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Розпочну з приготування крему. Для цього беру 500 г 20% сметани і додаю цукрову пудру. Спочатку легенько перемішую пудру зі сметаною. Далі починаю збивати. Щоб крем став трохи густішим, я додаю згущувач сметани. Тоді крем відразу стає густим. Далі беремо 4 ківі, я вже почистила і буду нарізати тоненькими кружальцями. Два банани теж нарізаємо кружечками. Тепер я беру 500 грамів печива, ось такого. Тарілку трішки змащую кремом і печиво трішки змащую кремом та викладаю на тарілку. Формуємо розмір майбутнього торта. Шар печива змащуємо кремом. Поверх крему викладаємо ківі. Шар ківі теж змащуємо кремом, щоб добре тримався наступний шар печива. Друзі, я помітила, що тільки 5% моїх глядачів підписані на мою кухню. Давайте разом це виправимо. Ви можете допомогти мені розвивати україномовний YouTube. Для цього просто достатньо підписатися на мій канал та залишити будь-який коментар під цим відео. Шар печива змащуємо кремом. Наступний шар нашого торта буде банановим. Викладаємо кільця банана і верх змащуємо кремом. Гарно заповнюємо всі проміжки. Далі знову шар печива. Перемазуємо кремом і так, поки не закінчиться печиво з фруктами. В мене вийшло 5 шарів печива і 4 шари фруктів. 2 з ківі і 2 шари бананових. Останній шар печива змащую кремом та посипаю какао або розчинною кавою. Ось такий тортик вийшов. Відправляю в холодильник на 10 годин або на ніч. Мій торт простояв у холодильнику 10 годин, і зараз я розріжу його, покажу в розрізі.
Ось так от. Торт добре просочився, вийшов дуже ніжний та смачний. Я готую його не вперше, тому добре знаю, що він дуже смачний. Подивіться, який красивий, смачний. Готуйте та радуйте своїх рідних та близьких. А я вам бажаю здоров'я та мирного неба і до зустрічі на Марусиній кухні.